Чуємо Євангеліє сьогоднішнє про біснуватого німого чоловіка, німота. Важко нам уявити про те, щоб не говорити, так, особливо в сучасному світі, коли весь світ наповнений цим шумом, великою кількістю слів, всі щось хочуть один одному донести якусь інформацію, так, і взагалі соціальні мережі так наповнюють нас інформацією, тому про німоту і про тишу взагалі ми дуже мало маємо представлення і уяви. Так? Перед тим, як так сьогодні роздумував над цим Євангелієм, так почитав на сайті BBC, що згідно досліджень жінка в день має виговорити 20 тисяч слів. Так? Чоловік там десь, я не знаю, може 10 тисяч слів. Так? В тому анекдоті, що жінка прийшла і каже до чоловіка: ну я почитала, що маю сказати стільки тисяч слів. Так? Чоловік сидить і мовчить. Жінка встала, виходить з кімнати і йде до вхідних дверей. Чоловік каже: ти куди? А вона каже: ну тобі добре, ти вже свої 8 тисяч виговорив, а мені ще треба договорити, я піду до сусідки. Так? І дуже важливо розуміти про цю німоту, що взагалі людина в своєму єстві не створена до того, щоб бути німою. Адже ж дуже добре тут сказано, що привели до Ісуса німого чоловіка біснуватого. Чому? Тому що що відбувається в Святій Трійці? Вона перебуває в постійному спілкуванні між собою. Тобто це постійне спілкування любові. Бог Отець з Богом Сином, Святий Дух, постійний рух, постійний рух любові, постійне спілкування. А отже, людина в своєму єстві не повинна бути німою. Я говорю про духовну німоту. Так? Тому що це щось інше, ніж фізична німота. Колись давно, дуже-дуже багато років тому назад, коли я навчався в педагогічному, у нас були літні практики в таборах. І одного разу мені дали загін глухонімих дітей.
І це був дуже цікавий досвід, так, тому що такого досвіду в моєму житті раніше не було. Я, звичайно, хвилювався. Але попри це, ці діти, так, які не промовляли жодного слова, своїм поглядом і своєю поставою настільки були промовисті в своїй любові і в своїй доброті, що я зовсім внутрішньо не відчував цього, що там не існує між нами фізичних слів. Натомість мої одногрупники, з якими ми там були, і вони мали звичайні загони звичайних дітей, так, тобто без ніяких там спеціальних обмежених можливостей, так, кажуть, що було багато різних розмов, але не були наповнені цими розмовами ані діти, ані вони. Одного разу теж я подорожував в одному селі і зайшов до храму, так, біля храму там цвинтар, і на цвинтарі могила священника, так, який вже там був похований 40 років, як тому назад. І я був там тиждень, да, і кожного дня там були інші квіти свіжі. Так? Я запитався, а що це таке? Хто це кожного дня ставить на цю могилу свіжі квіти? І люди мені сказали, можливо, це наш місцевий святий священник. Так? Так вони вважали. І вони називали мені різних багато історій, так, чому, але запам'яталася мені одна, каже, що одного разу була люта зима, і цей священник йшов по дворі в сторону плебанії, в сторону дому, і зустрів по дорозі п'яного чоловіка, чоловіка на підпитку, так, який йшов чогось босий. І священник, не кажучи ні слова, зняв свої черевики, дав тому чоловіку, щоб він часом не замерз, і босяком пішов далі додому. Так? І подумайте, скільки часу пройшло з цього випадку, адже цей священник вже 40 років був як похований, а його життя і його поступки промовляли ще до того часу, незважаючи на те, що в часі цієї дії він не промовив ні слова. Дуже важливо, чи промовляє наша душа. Дуже важливо, щоб наша душа промовляла цією любов'ю. Не уста, не крик світу.
Не шум, який навколо мене, але ці слова любові, які линуть з мого єства, якщо моє єство з'єднане з Богом, з'єднане з Трійцею. Тоді я перебуваю в постійному спілкуванні з Богом Отцем, Богом Сином, зі Святим Духом. Саме тому, так, злий дух хоче нас позбавити цього спілкування, щоб ми стали духовно німими, щоб ми не могли сіяти це зерно любові, щоб ми не могли промовляти своїм життям. Сьогодні їхав зранку з семінаристом, він поділився своїм запитанням, яке його тривожило в цьому Євангелії. Так? Він каже: я не розумію, чому тут пише, що жнива великі, а робітників мало, і пише, тож благайте Господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива. Це, каже, нелогічно, це Богу потрібно, щоб були ці робітники. Але коли ми проситимемо цих робітників, це є ознака того, що ми будемо дбати з любові за других осіб, за тих, хто має цю духовну німоту, хто має цей духовний параліч, хто не знає ще Бога, а таких людей ще так багато. Нам є що робити з вами, дорогі брати і сестри. Бажаю, щоб кожен наш крок був наповнений цією промовистою любов'ю Бога. Нехай ця любов огорне кожного з нас і кожного, хто зустрінеться на нашому життєвому шляху. Амінь.